Привіт, господинки! Ну що ж, сьогодні для вас приготую швидкий та дуже смачний сніданок. Як тільки ви його приготуєте, від вас вимагатимуть ще і ще. Він дуже швидко готується, а ще швидше з'їдається. Ви тільки погляньте, як він апетитно виглядає на тарілці. Від одного тільки вигляду можна потонути у власній слині. А перед тим, як готувати, підтримайте мої старання лайком, напишіть в коментарях під відео, чи сподобався вам рецепт, чи ні. А також підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. Вам не важко, а нам приємно. Ну що ж, менше мови, гайда готувати. Нарізаю скибочками ковбасу. У мене сьогодні варена. А можна ту, яка вам найбільше до смаку. Також скибочками нарізаю помідор. Та на грубій терці натираю твердий голландський сир. Далі у тарілку вибиваю 5 яєць та додаю до них 50 мл молока. Ще дрібку солі за смаком. І дрібку чорного меленого перцю теж за смаком. Усе ретельно збиваю виделкою до однорідної маси. Далі беру скибочки батона та обмокую з усіх сторін у яйці. Це робити зручно за допомогою двох виделок. В такий спосіб під манікюр не попадатиме їжа. Після чого скибочки викладаю на змащену соняшниковою олією сковорідку. Далі заливаю батон яйцями, накриваю кришкою та смажу на маленькому вогні приблизно 5-7 хвилин.
Як тільки краї стануть рум'яними, за допомогою двох лопаток спритним рухом рук перевертаю іншою стороною. Можна нашу смаженю змастити кетчупом, соусом чи майонезом. Так як у холодильнику у мене нічого такого не було, я почав викладати ковбасу, помідори та засипати усе це тертим сиром. Після того, як засипав сиром, накриваю кришкою та смажу на малому вогні до тих пір, поки він не розтопиться. Як тільки сир розтопився, викладаю у тарілку. І вуаля! Швидка та на вигляд дуже апетитна хлібна піца готова. Не полінуйтеся і приготуйте її на сніданок. Не прогадаєте. Рекомендую. А коли приготуєте, напишіть мені в коментарях під відео, чи сподобалась вона вам, чи ні. І з якою начинкою полюбляєте готувати ви. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!